Це фото ще з дві тисячі сімнадцятого року. Тоді Юрій Петрищев став вперше одним із переможців конкурсу «Батько року». Чоловік мріяв, аби його сини Кирило та Ілля пішли його стопами і стали рятувальниками. Невдовзі Юрій Петрищев став татом утретє. Дружина Надія народила наймолодшого Назара. Бути багатодітною родиною подружжя вирішило ще до весілля. Між тим, Юрій зізнається, чимало друзів поважають його вибір, хоча самі лише мріють про батьківство.
Так, дивуються. Тому що зараз, ну, тяжко. Мати велику сім'ю дуже тяжко. Тяжко і в моральному, і в фінансовому. Всіх накормить.
В родині Петрищевих панує порядок і взаємоповага, домашні справи ділять порівну, а головний – тато. Юрій каже, діти та дружина завжди з ним радяться та дослухаються. Зізнається, секрет порядку та злагоди – батьківський авторитет. Іноді навіть слова не потрібно, достатньо погляду, щоб хлопці зрозуміли.
Дуже хвилюється сім'я, постійно телефонує, спрашує, як справи. Я практично тут кожного дня. Дуже багато роботи.
Відпочивати багатодітному батьку майже ніколи, адже вдома на нього чекає інша зміна – роль тата. Трійко хлопців вимагають уваги та участі в їхніх активностях.
У нас спортивна сім'я, займаються футболом, теніс вдома є, ходимо на бокс, кожен день кудись відвозимо, то якісь змагання, то ще щось. Тобто не дають відпочити.
Сам Сергій також займається спортом, наразі пожежно-прикладним. Професія зобов'язує. Дружина Сергія Надія працює медсестрою стоматології два дні на тиждень. Решту часу займає виховання дітей, секції, заняття, дитячий садок та школа. Молодший Назар вже готується стати першокласником.
Pumpkin, uh, parrot, uh, um,
No. Pear. Pear. Угу. Green.
grapes, orange, lemon, watermelon, melon.
Yes. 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 Молодець.
Назарчик мріє стати лікарем, середній Ілля – боксером, а старший Кирило вже обрав, вивчатиме пожежну безпеку і продовжить справу батька та діда.
Щоб було в сім'ї порозуміння, потрібно все обговорювати з дітьми. Я всім раджу мати велику сім'ю. Це дуже добре, не скучно, <laughs> можна так сказати. Тепер ми з дружиною мріємо про дівчинку Міру. На даний момент актуальне. Ми всі чекаємо миру.
Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.